Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас свою малесеньку, коротеньку домашню тренувачку кисті, хвату, передпліччя. От, в принципі, я не є якийсь генетично обдарований в тому сенсі, тому я додатково роблю на передпліччя роботу. Сильний хват, гарні передпліччя розвинені, нікому не завадять. От, тому вирішуйте, треба вам, не треба. Але однозначно скажу, що в принципі я не використовую по житті ніяких лямок, в мене хороший хват, і тому ці тренування вони повністю оправдані. І сьогодні я вам покажу, що я для цього роблю. Зазвичай, що люди роблять, ну, все дуже примітивно. Якщо їх тренують передпліччя, то вони беруть підйоми з штангою, з гантелями, от такого плану скручування. Я вам покажу трошечки ефективніший варіант вправи на кисть, на передпліччя. Так от, в мене є така саморобна ручка. Звичайно, можна купити готову, зроблену в інтернеті, багато вже хто тим займається. Це ручка для армреслінгу, для тренування кисті і пальця. В чому особливість цієї ручки? Вона на ремнях, бачите, тут дерев'яна вона сама по собі, два ремні до неї підвішених і така металева штучка, щоб вже яка кріпиться до мого стовпця з нагрузкою. Так от, коли ви тримаєте цю ручку в руках і хочете працювати кистю, вона вже з самого початку хоче вам розкрити кисть, вибити пальці. От тому ця ручка тим особлива і прикольна. Ну, як нею працювати? Я кажу, більшість людей вони тренують так з паралелі і працюють, але нагрузка так падає. От постійно, от коли ви стоїте отак, нагрузка вже отут падає. Що я роблю? Я роблю цей варіант стоячи. Я беру отак, стаю, ще треба бути досить гнучким. От, і нахиляюся. Чому такий варіант я практикую? Тому що отут нагрузка взагалі не падає. Чим вище докручуєш, вона не падає, не зменшується. В такому положенні то вона буде падати. В такому положенні ви постійно тягнете вверх. От. Тому зараз покажу вам повтори. Між повторами я роблю, зразу скажу, паузу. Тобто буквально невеличка пауза, щоб не було такого, що раз зробив, два, відбив. Ні, мені важливо, щоб я кожен повтор опустив вагу, інерції нема, і без інерції піднімав. Я зараз за чисті гарні повтори. От. Тут зараз в мене стоїть вага така, що разом зі стовпцем це десь 31,5 кг. От. Тому покажу вам. Я нахилився, захопив вагу, сперся плотно, пальці вже напружені, вже відчувається. От, ну що, працюємо. Скрутив, плавно відпустив. Пауза. Знову. Пауза. Пауза. Дуже боляче навіть піднімати в якому сенсі, зараз поясню чому.
Ну що, пробуємо ще? Ну і ще разочок. Зараз поясню, чому боляче. Я не знаю, чи видно, чи ні. Видно? Мої пучки, подивіться на мої пучки пальців. От, вони просто-напросто побіліли. Дуже-дуже сильно давить. Пальці отримують такий стрес. Навантаження дуже колосальне. Але після того, от ви відчуваєте, що всі ці рухи, навіть коли ви робите підтягування, звичайні підтягування на перекладині, от, ви дуже міцно тримаєте перекладину та будь-які вправи, чи качаєте біцепс, де вам потрібно щось втримувати міцно, у вас оцей момент вже, ви його так натреновуєте, що у вас дуже хороша стабілізація зап'ястя. Тому ця вправа хороша. Зараз вам покажу ще іншу вправу, яку я роблю. Одним словом, вона є як доповнення до цієї, щоб хват був дуже-дуже хороший. Так, наступну вправу я буду робити з такою ручкою, це вже просто підйоми. Цю ручку подарувала мені моя дружина, яка мене сильно любить. Її, в принципі, можна зробити і самостійно, якщо ви талановито працюєте з деревом. От, що вона з себе представляє? Тут є такі виїмки на пальці. От, можна подивитися, тут навіть підписано, скільки міліметрів. 15 міліметрів, 20, 25 і тут 10. Я люблю працювати з найменшим десяткою. Ще так само є отакі захвати на пальці, на 3-2 пальці, на один палець, можна кожен палець окремо тренувати. Хороша ручка, прикольна. Ну, чим більший діаметр, тим глибше пальці заходять, більшу вагу можна піднімати. От, чим менший, тобто, отак як тут на 10 мм, можете самі побачити, що в мене от пальці зайшли сюди. І я майже на самих кінчиках пальців отримую навантаження. От, і пальці дуже сильно болять. Тобто я цю вправу можу робити собі, дозволити, щоб повноцінно відновитись, це 7-10 днів. В кращому випадку це буде 7 днів, щоб я відновився, що я відчуваю, що знову жорсткість в пальцях є на 100%. А так то взагалі буває і 10 днів треба, щоб чекати, бо пальці, ну, це в принципі така група, яка мало має м'язів, більше сухожиль проходить, тому навантаження специфічне. Одним словом, як це все працює? У мене знову ж, я вагу не збільшував, от покажу, як я все це роблю. Продіваю. От. Так. Зразу тут видно тих 10? Десь десяточку. От, бо зараз кажу всім, що за 10, а потім подумаю, що я поміняв. Дивіться, що тут важливо зробити? Важливо отак сюди всунути пальці і далі пробуємо піднімати. Оп.
І плавно опустити. Я завжди притримую рукою іншою. Чому? Бо самі розумієте, зірвати може дуже легко, пальці можуть дуже швидко відказати, а сусідям я вихідний день зіпсую, як в них буде штукатурка зі стелі сипатись знизу поверхом нижче. Тому <laughs> я не ризикую. Це вправо треба робити акуратно, не треба якісь старатися кожен раз рекорди бити. На таких ручках працюють скалолази. Ця ручка дуже хороша, вона мені подобається тим, що вона дозволяє, ну, наприклад, ти сьогодні відчуваєш, ти, ну, не хочеш дуже хардкорної тренувачки, тут є багато виїмок, можна попрацювати в легшому режимі. От, тому, ну, я просто показую, що я роблю. Показую, що особисто мені приховувати чогось так не хочеться, мені хочеться бути більш відкритим, показувати багато чого. Все, звісно, не покажеш, є багато на то причин. От і все. Я не так часто знімаю відео, але коли я знімаю, стараюся вже давати вам якусь годноту, яка вам точно допоможе і результат буде. От, ну, зараз спробуємо то саме повторити для лівої руки. Я показав один підйомчик, от і все, бо це ще така розминочка. Я буду то піднімати більшу вагу. От, але ще поки розминаюся, то і вагу, в принципі, з попередньої вправи не міняв. От, захват. Можете подивитися, як вона у мене є. От, у мене, по суті, пальці така, <laughs> от, на кінчиках. І давайте її. І притримав, бо знову ж таки, як би там не було, розминка не розминка, але опускати треба акуратно. В залі то можна швиряти, а <laughs> вдома треба акуратно. Домашня тренування. Добре, зараз покажу ще один варіант, що я роблю, і в принципі цього вже буде достатньо, щоб мати хороший сильний хват перед пліччям. Ну і так само я ще роблю одну вправу, це стискання еспандера. Але я його стискаю не так, як всі. Тобто я не беру як попало і просто зжимати так. Це для мене це не працює. Я багато що пробував, тестував. Я вам покажу, який варіант реально дуже класно працює, і ви його зможете перенести. Просто-напросто навіть рукопотискання буде таким анатомічно правильним, хороша біомеханіка від того, що ви натренуєте все правильно. Дивіться, як люди беруть. Вони собі поставили сюди, от отак поставили і пробують стискають. От подивіться уважно на мою кість. Подивіться на ці косточки, як вони далеко заходять. Тобто я в такому положенні стискаю. Мені важливо стискати не так. Мені важливо стискати по-іншому трошечки. Це поставити, от, щоб нагрузка йшла не сюди, вниз, а щоб нагрузка на кисть йшла збоку. Тобто, зараз я вам покажу. От. Тепер дивіться, моя кисть пряма. Тобто я стискаю ніби сюди, в долонь. Відчувається, що пальці працюють так, як мають працювати. От. Для того, що вам потрібно зробити? От таку штуку, пальці прямо. І далі просто іншою рукою допомогти собі. От. От, тепер дивіться, у мене рука тут пряма, і я стискаю Я собі давлю в долонь. І я відчуваю, що мої пальці дуже-дуже хорошу нагрузочку получають. Я не відчуваю ніякого дискомфорту. Буває, що дуже важко, то треба підбирати навантаження, і тому в мене цей еспандер регулюється. У мене є дві пружини, є легша, є важча. Ну, коротше, пробуйте таке. В принципі, дуже багато вправ вам і не треба. Я можу практикувати час від часу, коли є бажання, коли хочеться щось супер прогресувати. Я деякі вправи ще інші роблю, плюс в мене є розширювачі хвату, але я вам показав той мінімум, який я роблю, що дозволяє мені мати дуже-дуже хорошу форму, розвинуті передпліччя, кисті. Одним словом, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до нового відео, па-па!